На Салтівці з'явився мурал. Патріотизм, любов до батьківщини, жага перемоги – такий меседж цього зображення. Над малюнком думали довго, обирали серед патріотичних сюжетів. Воїни, битви, розповідає художник, та зупинились на українській символіці.
Це наш прапор, і на ньому котик, який символізує наших воїнів, бійців, які захищають нашу Україну, і герб. Тут, я гадаю, не треба нічого поясняти нікому. Справжні українці всі зрозуміють.
Цей мурал прикрашатиме один з будинків на Салтівці. Мешканці двору та комунальники, які опікуються цією територією, розповідають про страшні руйнування тут. Кажуть, коли побачили, на що перетворився їхній колись затишний куточок, сльози навернулись на очі. Оговтавшись, вирішили навести лад та зробити двір ще гарнішим.
Ми починали з прибирання гілок, скла, залишків ракет. Так що зараз уже більш радісно в наших дворах.
Висадили квіти на одній клумбі, захотілось чогось більшого, кажуть комунальники. Так ідея вдихнути нове життя в цю рідну територію захопила і мешканців будинку, і двірників.
Давайте зробимо двір в українському стилі, давайте зробимо колодязь, а до колодязя давайте зробимо вітряк. І колективу це подобається. Зробили скворечники на побитих деревах як знак відродження, відродження життя в місті Харкові. Звернулися до художника з ініціативою «Допоможіть намалювати мурал, щоб наші дітки, які тут займаються, які тут граються, більш було радісно». І велика шана нашим захисникам, завдяки яким ми можемо це все робити, завдяки яким ми можемо прокидатися, висаджувати квіти, прибирати наше місто.
Дійсно, Харків оживає, відроджується і Салтівка. Сюди повертаються люди.
Це наш дім, ми повинні були повернутися. Коли ми звикли до цієї ситуації, приїхали, подивились, що люди можуть, ми теж харків'яни, і ми можемо, і ми тут будемо жити. Тож наша дитина вже підготовлена морально. Я не знаю, праві ми чи ні, але ми повернулися півроку тому сюди і плануємо залишатися тут до перемоги.
Місцеві мешканці кажуть, приємно бачити доглянуте подвір'я, квітучі газони, відремонтовані будинки. Все це вселяє віру в неминучу перемогу. Серед працівниць Харків благоустрою багато і переселенців. Для них Харків давно став рідним містом. Ольга приїхала з Луганська у дві тисячі чотирнадцятому, а у дві тисячі двадцять другому з Харкова вже не поїхала. Хоча є у жінки одна заповітна мрія.
Когда война закончится, хочу поехать домой все-таки.
Очень хочу домой. Очень.
Ольга та її друзі, колеги сподіваються, що ця мрія має неодмінно втілитись. А поки що всі разом відновлюють любий Харків та наближають найочікуваніший день – День перемоги.
Цей хвойний ліс, що в селищі Жихор, а це частина території Харкова, спричинив суспільний резонанс. Місцеві мешканці кажуть, певна компанія прагне розпочати тут видобуток піску. До мапи робіт можуть потрапити гектари лісу.
Компания «Геосенд», неизвестная компания, которой нет ни сайта, ни какой-то либо информации, планирует получить разрешение. двадцать гектар леса нашего в городе хотят уничтожить и добывать здесь песок, а в дальнейшем проложить трубопровод, добывать газ. Вот этот весь лес, весь вот до самого конца и весь туда. Хотят весь уничтожить, чтобы у нас здесь была промзона и люди дышали газами. Они дышали, не приезжали здесь грибы собирать, радоваться, с детьми гулять, с собаками. Там внутри есть озеро, там люди отдыхают. Это единственное место, где мы гуляем. Жители против. Это наше место, где мы ходим отдыхать. Это, этот лес вообще смарагдова мережа, он защищен э, международной конвенцией, и его нельзя трогать.
Дізнавшись з офіційних джерел, що проект вже готовий і оприлюднений, і зараз, по ідеї, мають відбуватися громадські обговорення, жителі Жихора прийшли до адміністрації Основ'янського району, щоб детально вивчити документ.
До адміністрації району надійшов лист від суб'єкту господарювання товариства «Геосенс» з інформацією щодо необхідності розміщення на дошці оголошень органу місцевого самоврядування, виконавчим органом якого є Основ'янськ, адміністрація Основ'янського району, оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на навколишнє середовище. До листа було додано оголошення і сам звіт. Оголошення містило три сторіночки, які були розміщені на дошці оголошень, і сам звіт містить п'ятсот сім сторінок, який було розміщено у канцелярії.
Люди уважно вивчають звіт, що на півтисячі аркушів, але кажуть, позиція у них одна – добувати нічого не дозволять. Тому і налаштовані звертатися до Мінекології з цього приводу.
Практично всі мешканці селища Жихора проти розробки цього кар'єру, бо це буде вироблений ліс, біля двадцяти гектар лісу. Це в черті міста Харкова знаходиться, те, що не можна робити. І вже там є невеличкий кар'єр. Після його розробки у місцевих жителів пропала вода в колодязях. І це буде подовжуватися, якщо там буде нарушення ходу ґрунтових вод, і там не буде у місцевих жителів води, не буде, не буде лісу, не буде нічого.
Газ в нас до війни питалися добувати. З цими всіма втручаннями в нас ухудшаються умови нашого життя. В скважинах пропадає вода. Ми живемо, особливо зараз, більша частина людей живе за рахунок городів.
Пи- Питаються за- е, з- з городів. Це по- полів, тобто звідкиля полівати, якщо немає води. Тому ми категорично проти. Е, Не може бути такого, щоб у нас залишилось два невеликих клаптика в Жихорі е, хвойного лісу. В місті Харків його з- взагалі е, практично немає. Е, Тому це суперечить, я вважаю, розуму в- здоровому. Будемо звертатися, будемо нанимати юристів, е, будемо е, добиватися, щоб наші права і позиція була е, почута.
Зараз жителі Жихора гуртом готують лист звернення до всіх інстанцій. По-перше, всі свої занепокоєння планують озвучити Міністерству екології. Окрім того, будуть звертатися і до правоохоронців, оскільки згідно законодавства громадські слухання повинні бути. Але фірма, що налаштована перетворити ліс на видобувний майданчик, не створила належних умов для прозорого обговорення. Громадські обговорення наче вже проходять, а по факту люди не мають куди звернутися, щоб висловити свою позицію. А це суперечить українському законодавству. У питанні з Жихорським лісом, наголосив мер Харкова мешканцям селища, місто з людьми.
Можу вам сказати, моя позиція, я буду підтримувати людей, а не комерційну структуру щодо того, ніякої вирубки лісу не може бути і мови. Це перш за все, я ж знаю, що таке там ліс, да, наскільки він повинен зберегтися. І я розумію, що все це, це, знаєте, така провокація певна. Комерційна структура має право прийти на громадське слухання, свою думку і свою позицію висловити. А ми, як територіальна громада, як містяни, будемо приймати рішення, яке буде остаточне. Нужно уже скамейки сюда поставить.
Мы поставили по три скамейки же на адрес, поэтому мы поставили в тот подъезд, а в этот.
Ну давайте мы еще получится поставим.
Мы в третьем.
А, вот это то, что мы сейчас...
Мы еще не да, Игорь Александрович, еще не.
Ну вот видите, в этом привели в четвертом, мы в третьем будем приводить, понимаю.
Ну, что они там невозможно.
Ну посмотрите.
Ну, мы сделаем все равно санацию сделаем, Игорь Александрович.
Ну давай, если тебе что не помочь, скажи.
А? Правильно, а что делать? Есть что надо.
Все правильно.
Хоть и думаешь, что уже пора туда.
Куда?
Да куда?
Прекращайте.
Уже ж слава богу.
Так, прекращайте.
<laughs> А вам же помощники нужны, понятно?
Так, давайте. Вы что? Конечно, вы что? Ну давай, нужно асфальтировать.
Я баклажками ношу воду поливать эти клумбы.
Что нужно?
Я очень прошу, неоднократно уже обращалась, но не к вам, сделать вывод для поливки цветов.
Куда?
У нас был здесь где-то вывод. Сейчас сделаем.
У нас крыша э, побита осколками. Зиму мы пережили, а дальше что будет?
Сейчас, секунду.
Вот к- к- кровля шиферная.
Какая кровля у вас? Плоская здесь? Шифер.
Шиферная кровля.
Тоже подъезд.
Да.
Я приехал, сделаем.
Это самое плохое. Это реально самое плохое.
Ну хорошо, будем проводить. Чтобы вы понимали, как это будет.
Да.
Вы пустите себе комиссию, она зафиксирует, и вы на карточку получите деньги.
Хорошо. Угу.
Поняли?
Да.
Сначала я проверю право собственности, есть процедура.
По-другому, да. Не, ну у них есть право.
А можете записать и нашу
Да,
Да, конечно.
карточку?
да, только организуйте, чтобы все были, чтобы по сто раз не ездили, хорошо?
Хорошо. Квартира. По поводу
А что с мусором?
У меня семь метров от э, окон мусор.
мусорки. Лодочку. Нет.
Нет, именно мусорка.
Лодочку уберут.
Ночью бомжи лазят, бутылки эти, воняет.
Все течет. Да, у нас
Перестали.
Потому что нам обещают уже восемь лет.
Надання якісної та своєчасної меддопомоги, оперативність, відповідальність, відданість своїй справі – це головні професійні обов'язки кожного лікаря, упевнений мер Ігор Терехов. Однак, наголошує, під час війни харківські медпрацівники мають відповідати ще більшим вимогам. Головною мірою це необхідно, аби побудувати довіру у сфері охорони здоров'я.
Перш за все, це прозорість тендерів, ніяких корупційних схем. І хочу вам сказати, що я буду усіма важелями добиватися того, що ми це е, повністю будемо іскореняти. Оці жахливі закупівелі, які були, що стосується футболок по п'ять тисяч гривень, що стосується кросовок по якимось незрозумілим цінам, це неможливо, неможливо. Усі кадрові рішення будуть прийматися миттєво.
Ігор Терехов каже, водночас розуміє, що більшість медпрацівників намагаються виконувати усі поставлені завдання та обов'язки, працюють понаднормово і готові допомогти кожному пацієнту.
Незважаючи на те, що так, є недоліки, харків'яни і я теж дуже вас поважаю. Поважаю за вашу працю, нелегку працю, бо розумію, що це таке. Розумію, наскільки вам важко в умовах війни е, Робити так, щоб, перш за все, люди е, були задоволені. І хочу вас усіх подякувати. Подякувати, хай вам щастить. Хочу побажати вам усім, перш за все, міцного здоров'я, щастя, посмішок, радості, миру, ну і всім нам якнайшвидшої перемоги.
У свою чергу місто також намагається підтримувати медпрацівників та пацієнтів, зазначає мер. Так, на північній Салтівці незабаром мають відкрити поліклініку для дітей і дорослих. Від початку повномасштабної війни тамтешні мешканці вимушені отримувати лікування в інших районах Харкова. Внаслідок російських обстрілів у тій частині міста не вцілів жоден медзаклад.
Були потрапляння у десяту поліклініку, і зараз вона не може прийняти пацієнтів, тому люди звернулися, щоб відкрити якийсь філіал для того, щоб вони мали змогу приходити туди і лікуватись. Тому я вирішив разом з лікарями таким чином, що ми будемо організовувати такий філіал на базі філіалу двадцять третьої поліклініки, дитячої поліклініки, де зможуть бути розділені потоки щодо дитинства та людей любого віку.
І хоча будівля цього філіалу також постраждала від ворожих обстрілів, на відміну від десятої поліклініки, її вдасться оперативно відреконструювати.
Тому там будуть проведені роботи щодо відновлення даху. Крім цього, буде організовано водопостачання, теплопостачання і, крім цього, таки ремонтна робота, ремонтно-будівельна робота, які дадуть змогу виконати всі норми щодо обслуговування людей.
Планується, що першою чергою відкриють доросле відділення, другою запрацює і дитяче. Цю тепломагістраль, що у Київському районі, не оновлювали майже сорок п'ять років, виконували лише деякі аварійні роботи і лише минулоріч, згадують комунальники, тут довелося усувати вісім дефектів. Врешті, два тижні тому працівники стали до реконструкції магістралі.
На цій ділянці виконується реконструкція ділянки теплових мереж, яка проходить від вулиці Ярослава Мудрого і закінчує свою кінцеву точку біля вулиці Леся Гончара. На цій ділянці виконали заміну теплових мереж на першій ділянці, це від дев'ятої до десятої камери. І до, да, подалі роботи будуть продовжувати аж до, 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 до дванадцятої камери, до парку молодіжного.
Вадим Хорольський розповідає, прокладають не лише нові попередньо ізольовані труби, але й встановлюють сучасне обладнання, реконструюють теплову камеру, замінюють запірну арматуру. Тож на час проведення робіт подачу гарячої води до сусідніх будинків довелося призупинити.
Ця ділянка теплової магістралі є зв'язуючим ланцюгом Між двадцять другою та двадцять дев'ятою тепловою магістраллю забезпечують теплом більшу частину нагірної частини Київського району міста Харкова, а саме десь понад сто тридцять — сто сорок будинків, житлових будинків. А саме від, від цієї ділянки запитані, запитані теплоносієм гуртожитки наших навчальних закладів.
Усі роботи тут планують завершити за місяць. Водночас підготовка до наступного опалювального сезону наразі триває і в інших частинах Київського району, додає Вадим Хорольський.
Виконуються перекладки е, на дев'яти адресах, міняємо внутрішньоквартальні мережі, також міняємо на попередньо ізольовані труби та використовуємо труби з використанням е, пластикових труб під назвою «Картфлекс».
У харківських тепломережах запевняють, намагаються якомога краще підготуватися до опалювального періоду, аби легше подолати усі складнощі, що можуть виникнути взимку в умовах воєнного часу. Середмістя Харкова рік тому на початку війни ця частина мегаполісу регулярно піддавалася ворожим обстрілам. Через це, крім будівель, значною мірою постраждали і комунікації, зокрема трубопроводи.
Бомбардування призвели до того, що мережа практично вийшла з ладу, тому що тут вона виконана з чугунних труб, а чугунна труба, вона підвержена розтрісканню, ламка труба.
Тож, каже Микола Завада, застарілі труби, які відслужили майже сімдесят років, тепер замінюють на пластикові. Вони, пояснює, більш надійні, адже у випадку обстрілу руйнуватиметься лише невелика частина мережі саме в місці прильоту.
Робота виконується методом скерованого буріння з ціллю, щоб, по-перше, не відключати споживачів від водозабезпечення, а по-друге, прискорити роботу і зменшити земляні роботи. Зараз ми вже виконали першу пілотну бурову скважину, сьогодні розширяємо, післязавтра будемо затягувати трубу.
Загалом комунальники мають замінити п'ятсот шістдесят метрів трубопроводу та роботи виконуватимуть поетапно. Для цього мережі розділили на дві умовні ділянки. На першій все заплановане мають завершити до п'ятого серпня, на іншій – до п'ятнадцятого.
Абоненти працюють по старій трубі, нова паралельно прокладується, потім вона включається і виконується переключення бокові на житлові дома, на перемички і так далі. Помимо того, що ми міняємо трубу, ми міняємо запорну арматуру, ми встановлюємо нові пожежні гідранти, що немаловажно в даній ситуації, і повністю відновлюємо роботу всіх кілець водозабезпечення для надійної роботи.
Цьогоріч працівники Харківводоканалу планують перекласти десять кілометрів трубопроводу, із них майже дев'ять уже оновили. Тож, прогнозують на підприємстві, мають достатньо ресурсів, аби навіть перевиконати план щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. У цій залі зібралися ті, хто в найважчі місяці війни залишався на роботі. Вони оперували поранених, приймали пологи, лікували, надавали психологічну допомогу. Під обстрілами у бомбосховищах харківські медики робили все, аби врятувати та підтримати кожного.
Це не опишеш. У нас шоста поліклініка, ми знаходимося на Салтівці. І там дуже було гучно. І мене чоловік проводжав на роботу, і ми попали під мінометний обстріл. Ну що, посиділи і пішли далі на роботу. Це вже в крові. Це медицина, це в крові.
Я сорок років в медицині. Прийшла молодою дівчиною в двадцять п'ять років. Це, мабуть, доля. Від долі нікуди не підеш. Тому я дуже дякую своїй долі. Щирого здоров'я всім медикам, достойної зарплати і мирного неба. Мирного неба. Ми чекаємо перемогу, ми переможемо.
Із Днем медичного працівника гостей привітав мер Ігор Терехов. Харківські лікарі надійно тримають свій фронт від перших хвилин повномасштабного вторгнення. Попри всі складнощі, безстрашні та мужні фахівці виконували свої обов'язки якісно та швидко, і ніщо не здатно було їх зупинити, згадує міський голова.
Я пам'ятаю пустинне місто, наш Харків. І тільки карети швидкої допомоги їздили під вій сирен і рятували, рятували, рятували життя людей. Повірте мені, що ми вас дуже-дуже любимо, ми вас дуже-дуже поважаємо. Ваш героїчний труд – це приклад для усіх. Приклад для нас, як по-справжньому можливо любити свою роботу. Я хочу побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, щастя вашим родинам, усмішок, гарного настрою, ну а вже ж мира і якнайшвидше нашої перемоги. Зі святом вас! Дякую вам!
Із нагоди свята лікарі отримали пам'ятні дипломи та подяки.
А от наприкінці заходу для лікарів влаштували святковий концерт.